Доброго, ми з України. Стартувала нова сезонка. Будемо розглядати героїв. Не дуже доходять руки їх розглядати, але потихеньку почну. Значить так, Цукуйомі. Благородний <laughs> місяць. Якийсь герой з китайської міфології. Почали китайці своє підтягувати. Клас у нього паладін. Обет искупления. Тобто він може накинути на себе 25% додатково броні. Там 30% шанс, якщо прокачати. Досить для такого допоміжного саппорта героя непогано. Непоганий клас, тобто його буде важче пробивати. По статах. Ну, фішок в нього ніяких немає. По статах 749, 777, 1414. Значить, атака в нього середнячкова, броні в нього трішки більше від середнього, і життя в нього більше від середнього. І це добре. Тобто стати збалансовані в захист, і далі в залежності, як його там прокачувати, то, ну, в основному то броню і життя. Де там акцент давати, якщо ви будете його в команді захисту ставити, то краще броню. Якщо в атакуючу команду більше брати, то краще життя. Ну, десь приблизно так. Значить, Цукі но Хікарі. Коротше, блін. Якесь навіть непонятне. Це, мабуть, не китайське, а більше японське. Ульта в нього так називається Цукі но Хікарі. Значить, швидкість мани середня. Супер. Тобто герой розганяється до 9 камінців без проблем, що дає можливість його там в атакуючій команді спокійно заряджати. Перше, що він робить, розсіює негативні ефекти усіх союзників. Бомба. Тобто, якщо ульта з цього починається, то це досить класно. Так починається ульта у того ж самого Кисямбо. Правда, в нього також щити, ну трішки інший клас. Всі союзники не восприимчиві до нових недугів на протязі трьох ходів. Це взагалі бомбезно. Тобто накласти щось на команду не зможуть всякі дебафи. О, і зараз це досить актуально. Дуже актуально, тому що звичайні там шотери, масовики, вони відійшли вже на другий план. Стандартні герої вже ні про що. О, більшість героїв б'ють і плюс на вас накладають якийсь дебаф, там стопорять, десь ще щось. Закарлючки, цепочки всякі вішають. І це досить класно, що є таке в героя.
Далі, всі союзники відновлюють 612 очків здоров'я на протязі трьох ходів. Тобто за хід по 204 ХП. Якщо подумати, ну, в принципі, це наче й небагато. Це навіть менше третини. Якщо ми беремо там в середньому прокачаний герой, це там порядка 2000 хп, то 600 це там менше третини. Але це й непогано. В принципі, це непогано. І, в принципі, це такий тікаючий відхил досить непоганий. На фоні тої самої якоїсь героїв, там нюкти якоїсь цієї зеленої вискочило з голови, що я піймав. Де вона? Мед, о, згадав. В неї там, здається, 300. Ну, вона у мене не прокачана. І не знаю, коли я її прокачаю. Тан-тан-тан. 240, ну да, вже коли там прокачається, десь порядка там 300. Тобто на фоні цього герой, в принципі, нормально він хилить. З урахуванням того, що він чистить свою команду, з урахуванням того, що він ставить блок на всякі недуги, це супер. Далі, всі вороги отримують підсилення світ луни на три ходи, коли союзник застосовує навик. Тобто тут знову ж таки переклад неправильний, про це вже говорили. Не всі вороги, а всі союзники. Тобто, якщо ультанув цей герой, і там далі ультанув ще якийсь герой ваш, то він додатково ще 400 хп отримає. В принципі, якщо це розуміти, то це, ну, і цим можна користуватися. Тобто ви знаєте, що у вас там якийсь герой покоцаний, ви його спеціально притримали, поки не ультанув Цукуйомі, потім зразу Цукуйомі ультанув, потім він ультанув, і вже виходить в цілому 600 плюс 400 вже 1000 відхила. 1000 відхила — це, грубо кажучи, 50%. Це вже такий відхил, вибачте, мама не горюй, досить класний. Зараз герой місяця є, цей Дандоло. О. То якщо порівнювати з Дандоло, то я б сказав, що цей герой покруче. По-перше, цей хилить трошки слабше, хоч він овер ХП цей накидає. Те, що він там недуги всі розкидає, ну так, в принципі, це рівнозначно, як на мене. Ось те, що він чистить свою команду і блочить негатив, що цей перекидає цей негатив. Тут же ж така справа, що Хоча вони двоє середніх, хоча по статах всього навіть трішки ХП більше. О, але, ну, як на мене, цей Цукуйомі, ну, трішечки круче. Трішечки круче за рахунок того, що не можна ніякого дебафа навішати. О, тому що це дає варіативність його використання. Тобто ультувати можна по-різному. Граєте ви проти Улупі, і Дандоло з нею так не справиться, як Цукуйомі. Тому цьому герою я поставлю оціночку 11. Це майже, ну, <clears throat> якби 11. Чому? Тому що це досить актуальний зараз герой. Оскільки у багатьох фіолетові центра, ну, верніше, в топі фіолетові центра, це жовтий хіл, який заходить в атакуючі команди, да, використання його досить обмежене. Це, можливо, команда захисту і, можливо, команда, ну, неможливо, і команда нападу. Десь в збірці, де там жовтими ви йдете. О, але справа в тому, що ось різноманітність його ульти, вона, ну, багатьох героїв, там в башні є такі герої, там в п'ятому сезоні похожі є, там Лев Антон, десь таке. Але в нього, по-перше, він і чистить, по-друге, і ставить блок на негатив, і це середній жовтий хіл. Їх не вистачало. Тобто на фоні героїв, які там стандартні, наприклад, Хорус, всі знають, да, він повільний, він хороший хіл, але не то, зовсім не то, тому що він повільний, цей середній, тому що Хорус чистить, ну і там ставить захист, але ну, зараз в командах оборони, ну, таких там бронерізів ставлять, ну, коли нема що кращого поставити. Зараз така різноманітність героїв, що ставлять якихось блокіраторів в оборону, якихось так, настільки противних героїв, що те, що він ставить блок, це досить класна фішка. Тому отак. Можливо, там пройде час, щось поміняється, актуальність цього героя впаде. Але на сьогодні це, ну, імбова четвірочка, ой, жовта п'ятірочка, яка дуже-дуже актуальна в грі. Ну, все, всім дякую за увагу.